Сьогодні в Коростишівському будинку культури проходяться заходи з військово-професійної орієнтації молоді. Прибули представники Житомирського військового інституту імені Сергія Павловича Корольова, Військового національного університету повітряних сил імені Кожедуба та представники Харківського військового інституту танкових військ. Значить, вони розказують про умови вступу до військово-навчальних закладів, перспективи подальшого, значить, проходження військової служби юнаків, які закінчать ці навчальні заклади, які вимоги до юнаків в зв'язку з тим, що зараз в нас гендерна політика, це не тільки юнаки, а й дівчата приймають участь і можуть бути прийняті на всі посади, які є зараз в Збройних силах. Молодь більш вже впевнено себе почувається в цій сфері військовій. Вони розуміють, що від них вимагається, розуміють, які іспити потрібно буде здавати, які вимоги по стану здоров'я існують для абітурієнтів навчальних закладів, також які можна отримати військові спеціальності, ну і перспективу свою подальшу, там як людина закінчить навчальний заклад, вона подалі може проходити службу в військових частинах на посадах певних, отримувати яку заробітна платня, які види відпусток, пільг, ну все це зараз розказується. І вже період пролетить дуже швидко, дітвора не вспіє заглядіться вже період вступних кампаній, і вже вони мають якусь певну уяву про навчальні заклади, до яких можуть поступати. Минулоріч у нас 10 хлопців і дівчат поступили в військово-навчальні заклади, переважно в Житомирський військовий інститут Сергія Павловича Корольова, потім Національну академію сухопутних військ Петра Сагайдачного поступили і в військовий інститут імені Шевченка. Спеціальності різноманітні, там і топографи, і перекладачі, це і психологи, військовий інститут при Національному університеті імені Шевченка. Інститут Сергія Павловича Корольова, Житомирський наш, це більш такі спеціальності, пов'язані з космічною сферою, потім сферою обслуговування безпілотників, ну і такі більш технічне. Петра Сагайдачного таке направлене на командний склад, який буде управляти підрозділами військ різних родів Збройних сил України.
Ну, такі, починаючи навіть, як кажуть, спецпідрозділи і сил спеціальних операцій, десантно-штурмових військ, морської піхоти. Туди, ну, широкий спектр навчання, вибір професій різноманітних. Закликаємо хлопчиків і дівчаток, щоб приходили. Ми надамо більш конкретну інформацію, можливо, щось їх зацікавить. Надамо конкретні адреси навчальних закладів, коли будуть, значить, проводитися зустрічі при відкритих дверях, можливо, і онлайн зустрічі якісь будуть, мати, так сказати, уяву про свою майбутню професію, свій майбутній вибір.